Вітаю всіх глядачів. Ви дивитеся YouTube канал Знай юа. Підписуйтесь на наш YouTube канал, будете знати більше. Мене звати Олександр Близнюк. Запросили до нашого стріму військового експерта Петра Черника. Пане Петре, добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Британська розвідка повідомляє, що період найсильнішого наступу російських сил ось під Бахмутом вже минув. І подальші успіхи Російської Федерації в цьому, на цьому напрямку зараз, найближчим часом, принаймні, малоймовірні. І розвідка зазначає, що приблизно в середині грудня регулярні військові найманці з групи Вагнера посилили частоту піхотних атак на позиції довкола міста, але цій піхоті недостатньо надавали підтримку, тому їх оцей наступ так званий, він захлинувся. І далі вже дуже буде важко відновити е, оці наступальні дії Російської Федерації. Е, як ви оцінюєте обстановку, яка склалася саме на цьому напрямку?
Я цілком поділяю дану точку зору. Дійсно, наступ захлиснувся. Нормального, адекватного потенціалу, щоб розгорнути новий контрнаступ як такий, у росіян на цю хвилину немає. Але маємо розуміти, що Бахмут насправді є стратегічною точкою для росіян, бо дана війна на дев'яносто п'ять відсотків залишається війною артилерії, і там є серйозний залізничний вузол, який називається Дебальцеве. Від Бахмута до Дебальцеве всього-навсього сорок два кілометри. Реактивні системи залпового вогню «Хаймарс М сто сорок два» працюють на відстань до вісімдесяти чотирьох кілометрів. Це і пояснюється, чому росіяни здійснювали такий глобальний тиск на цю точку. Дійсно, на цю хвилину є системне пониження їхнього тиску, але нагадаю, що ось буквально за кілька днів почнеться чергова мобілізація у Російській Федерації, у них з'являться нові свіжі людські ресурси, і я абсолютно серйозно ставлюся до того, що вони можуть поновити оці величезні піхотні атаки в районі Бахмута. Видихати не доводиться.
А оці е, заново мобілізовані, е, знову ж таки, ми постійно говоримо про їх якість як військових, як е, оцієї військової сили. Що ви можете сказати про їх спроможність до ведення бойових дій?
Якість була, є і буде низькою, але це жодним чином не повинно нас розхолоджувати. Ми чомусь думаємо, що якщо там щось складеться краще, то у нас щось зміниться чи гірше. Насправді нічого не зміниться. Вони кидали, кидають і будуть кидати великі піхотні хвилі на наші позиції. Поки що на цю хвилину усе за нашим сценарієм, але, на превеликий жаль, проігнорувати цю кількість не можна. Так, вони не матимуть повноцінного бронетанкового прикриття, Так, вони не матимуть аж такого корисного артилерійського прикриття, як би їм хотілося. І вони не можуть повноцінно застосовувати армійську авіацію, бо рівень нашої протиповітряної оборони суттєво зріс. Але двісті, триста, а то і чотириста тисяч особового складу, який банально озброїть автоматами Калашнікова чи навіть рушницями Мосіна, дадуть кілька гранат в руки і малу саперну лопатку, ігнорувати не можна. Приведу дещо, можливо, метафоричний приклад, але він доволі зрозумілий. Українець – це людина, котра озброєна дуже високоякісною гвинтівкою, скажімо, там Ремінгтон сімсот. А росіянин – це людина із сокирою. Але на одного українця приходиться щонайменше п'ять-сім, а подекуди і десять отаких ось комбатантів. І банально цю рушницю треба встигати перезаряджати.
Пане Петре, ще стосовно південного напрямку. Наталя Гуменюк, це представниця Південного оперативного командування, заявила про те, що російські військові почали передислокування на південному напрямку. Це говорить про те, що вони потерпають від просування наших Збройних сил України. Якихось деталей вона не приводила. А от як ви оцінюєте зараз ситуацію якраз на південному напрямку?
Передумови для посилення наших контрнаступальних дій на цю хвилину там складається. Але як воно буде насправді, давайте ми почекаємо і не будемо піднімати планку позитивних очікувань. Бо ми маємо пам'ятати головне правило ведення війни. Війна – це шлях обману. Ніхто не бачив блискучу харківську операцію, а вона склалася. Хто краще перегрупує свої сили, хто краще зрозуміє логіку дій у першу чергу противника, той і буде мати кращу динаміку на полі бою. Дійсно, загальне бойовище усієї лінії розмежування є на користь українців. Але маємо пам'ятати, що ця війна для режиму Путіна є екзистенційною, і він буде кидати у бій все нові, нові і свіжі сили. І недооцінювати кількісний потенціал ми не можемо. Плюс маємо пам'ятати, що таке явище, як Жуковщина, для нас неприйнятне. Кожен солдат на вагу золота. Десь тому і пояснюється, що наші контрнаступальні дії доволі зважені і дуже ретельно обдумані. Зрештою, як казав великий Наполеон Бонапарт, війна – це таке мистецтво, у якому вдається рівно все те, що ретельно продумано і обчислено заздалегідь. От ми цього правила і дотримуємося. Чи буде наступна успішна третя українська операція в обов'язковому порядку? Питання лише коли, на якому відтинку фронту і за яких обставин.
Стосовно Луганського напрямку, Голова військової адміністрації Луганської області Сергій Гайдай заявив про те, що про важливість напрямку Кремінної і з виходом на Старобільськ. Він говорить про те, що це буде операція по звільненню логістичного центра Луганщини, і потім вже ворогу буде важко переміщувати якісь резерви чи техніку, тому що зі Старобільська вогневим контролем можна тримати всі дороги. Як ви оцінюєте зараз ситуацію на цьому напрямку?
Знову ж таки, всі передумови для покращення стратегічних позицій наших військовиків складаються. Якщо вдасться повноцінно перерізати трасу ер шістдесят шість, вона доволі робоча, хоча і на цю хвилину вогневий контроль на одній із ділянок ми вже промацуємо, то це насправді може призвести до каскадного обрушення усієї ділянки фронту. І найголовніше, це може покращити передумови для контрнаступального тиску від Бахмуту углиб окупованої території противника. Знову ж повторю свою власну думку. На цю хвилину усі стратегічні аспекти, усі головні висоти, усі е, моменти, що стосуються вогневого контролю тилів, є на користь українців. Але разом з тим, їх ще занадто багато. І я не маю бачення ознак, що там відбувся якийсь перелом на рівні психології. Дійсно, вони кричать, що в них немає боєприпасів, одягу, нормальної зброї, командування і так далі, але все ж таки у бій ідуть. І цю велетенську людську хвилю доведеться перемолоти. Це дуже важка робота.
Ще стосовно ось цього напрямку, я хотів би з вами обговорити стосовно Луганського напрямку. Генштаб доповідає про те, що окупаційні війська поступово будують рубежі біля Луганська, і вони готуються до прориву Збройних сил України. Водночас мобілізовані обговорюють можливість здачі в полон.
Чим більше буде здачі у полон, тим, звичайно, краще. Ми ж пам'ятаємо, що і наших воїнів є чимало на цю хвилину е, уполонених нашим е, противником. Тобто, чим буде більший і кращий обмінний ресурс, тим насправді буде ліпше для нас. Однак для мене показовим буде, що дійсно там щось пішло у надломі у психології, це коли одномоментно у полон здаситься не менше, ніж одна батальйонна тактична група або хоча б батальйон. Це від п'ятисот до вісімсот чоловік одночасно. Поки що таких прецедентів по лінії фронту немає. От тільки тоді, коли такий прецедент складеться, ми зможемо сказати, що в ній, що в їхній психології відбувся якийсь справжній обвал, не швидше.
Володимир Зеленський в своєму зверненні нещодавньому заявив про те, що е, рахунок збитих іранських дронів над Україною вже більше вісімдесяти, і найближчим часом ця кількість може вирости. Яка мета у росіян? І він каже, що Росія планує довгострокову атаку шахедами. Яка мета? І, е, е, і чи говорить це про те, що Росія вже дуже, е, е, дуже ретельно, дуже е, плотно фактично співпрацює з Іраном в е, постачанні ось цього озброєння до Російської Федерації?
Однозначно так, але у філософії застосування шахедів є одна дуже серйозна і насправді корисна для нас деталь. Якщо противник удається до такої кількості масованих ударів саме шахедами сто тридцять шостими і сто тридцять першими, це є ознакою того, що неядерних ракет, які вони мали на озброєнні доволі багато на початок цієї війни у межах шести з половиною-семи тисяч, у них практично не залишилося. Залишився недоторканний запас, і та невелика кількість, яку вони можуть виробляти на місяць до сорока штук, не може переламати хід цієї війни. Чи будуть удаватися до застосування шахедів? Будуть. А що ж їм залишається? У них немає інших варіантів. Повноцінні ракетні системи вичерпуються. А це є ознакою того, що російський воєнно-промисловий комплекс став на шлях свого кінцевого занепаду. Правда, цей занепад не буде настільки швидким, як би нам цього хотілося. І нагадаю, що ми навчилися відпрацьовувати переважну більшість алгоритмів протиповітряної оборони, і коефіцієнт збивання усіх цих літальних апаратів є у межах вісімдесяти п'яти відсотків. Це доволі великий показник. І як тільки у нас з'являться найсучасніші системи, маю на увазі МІМ сто чотири «Патріоти», цей коефіцієнт суттєво покращиться. Але дуже важливо розуміти, що небо на сто відсотків не закривається, а тільки прикривається. Чуємо ревіння мопедів чи роботу протиповітряної оборони, дбаємо про свою безпеку.
От якраз у Києві повітряні сили Збройних сил України доповіли про те, що над Київською областю вдалося стовідсотково збити ось цю атаку шахедів. вісімдесят чотири дрони було збито над Києвом, Київською областю за останні два дні Нового року. Про це заявив Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. А як вдалося досягти таких результатів, як ви думаєте?
Нарощуванням майстерної якості сил нашої протиповітряної оборони. Українці взагалі у цій війні продемонстрували, що вони можуть практично з космічною швидкістю засвоювати найсучасніші західні зразки озброєння. І нагадаю, що все ж таки завдяки нашим союзникам у нас з'явилося чимало найрізноманітніших систем, а пристосували навіть звичайні великокаліберні кулемети.
Якщо ми говоримо про е, удари зі сторони України по об'єктам військовим Російської Федерації, голова управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, е, він, ну, він не взяв на себе відповідальність про ці удари, але він е, передбачив, що такі удари можуть бути все глибше і глибше. Е, про це він заявив в інтерв'ю ей бі сі News, і він каже, що ем, буде радий бачити ці атаки, е, і те, що їх буде більше, так, він вважає, що їх буде більше, цих атак. Е, Україна має право е, бити по об'єктам е, в Російській Федерації, е, які відповідають за нанесення ударів по Україні. І це вже визнають західні наші партнери і союзники. Чи не буде якоїсь реакції зі сторони Росії більшої, більших атак, більших якихось, більшого тиску? Як ви вважаєте?
Я би, знаєте, дуже акуратно підходив до цього явища, і я маю свою дуже тверду медійну позицію, як цю проблематику треба обговорювати. Вона, можливо, дещо гумористична, але, на моє переконання, вона є цілком правильною і логічною. Є якісь іншопланетні світлі сили, котрі вирішили поборотися на стороні України на території Російської Федерації. І направду я би саме так ставив цей акцент, бо не маємо права ні міліметра дати якоїсь чіткої інформації, а що ж насправді відбувається, якщо ми навіть це розуміємо. Чи буде зростати бавовнування на території Російської Федерації? Буде. І чим більше, тим краще. Чи може Російська Федерація чимось відповісти таким, що ми не розуміємо? Не може, підкреслюю, не може. Вони на вершині своєї воєнної потужності. Єдиний жупел, котрий у них залишився, це зброя масового ураження. І я доведу чому. Тому що одне із бавовнувань – це нанесення ударів по їхніх стратегічних аеродромах в Дягилєво і Енгельсі, де перебувають елементи їхньої ядерної тріади Ту дев'яносто п'ять М С ракетоносці і Ту двадцять два М три. Їхня ядерна доктрина передбачає, що якщо котрась із систем, котра може нести ядерну зброю, за під, піддана атаці, то можна відповідати у відповідь саме такою зброєю. І де ця відповідь, її немає. Отже, все це їхнє махання ядерним кийком не більше, ніж блеф на цю хвилину, хоча я жодним чином його не відміняю. Отже, в загальному підсумку відповісти чимось таким, чого ми не зрозуміємо, вони не можуть. Крапка.
Пане Петре, і наостанок про дві тисячі двадцять третій рік. При всіх тих темпах, як просування наших Збройних сил України, постачання озброєння від наших західних партнерів, чи є вірогідність того, що в двадцять третьому році, ближче до літа, а можливо до осені, ми можемо побачити вже е, е, якийсь перемовний процес між Україною і Російською Федерацією, звичайно, на умовах України? Хоча зараз росіяни кажуть, що ніякого перемовного процесу на тих умовах, які представляє Україна, і ось на найближчому саміті ООН, вони не підуть.
Ну, а, ну, звичайно, такі передумови у нас складаються, і маємо пам'ятати, що всі війни без винятку закінчуються якоюсь угодою. Але, як на мій погляд, треба тут пам'ятати дуже правильні слова Черчилля. Наша мета – мир, однак шлях до неї лежить виключно через силу. І ця війна буде завершена якоюсь угодою тільки після вибиття ворога із наших територій. Чи може такий переломний момент скластися, скажімо, на середину літа? Всі підстави для цього є. У першу чергу це стосується в частині задихання їхнього воєнно-промислового комплексу, бо чим місяць їм все буде важче і важче озброювати навіть свої величезні маси мобілізованого люду, котрий вони будуть кидати на убій в Україну. Але як складеться насправді, ну, спрогнозувати неймовірно важко. Дуже люблю львівського історика Ярослава Грицака. У цього, у нього на цей випадок є дуже гарний вислів. Як тільки ти заглядаєш у майбутнє, воно має властивість негайно змінюватися. Плюс пам'ятаємо, що філософію випадку прильоту до росіян чорного лебедя ніхто не відміняв. На мій погляд, український вузол, котрий затягується все сильніше, буде не розв'язаний, а розрубаний. І головним мечем у розрубанні цього вузла будуть Збройні Сили України. Питання лише коли всі ці обставини складуться. На літо цілком можливо, але давайте налаштовуватися на тривалу боротьбу, і ми тоді точно переможемо.
Пане Петре, я дуже дякую вам за коментарі, що ви долучилися до нашого стріму. Гарного дня бажаємо.
Всього найкращого, дякую.
Друзі, Петро Черник, військовий експерт. Ви дивитесь YouTube канал Знай юа, підписуйтесь і будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.